Всім привіт! Це Страва від шефа. Мене звати Сергій Головайчук. Сьогодні ми готуємо шоколадний фондан або ж лава кейк. Отже, розпочнемо. Для приготування даної страви нам потрібно шоколад чорний, цукор, борошно, свіжі ягоди, морозиво, вершкове масло та яйця. Готуємо. З'єднуємо шоколад та вершкове масло і ставимо його розтоплювати на парову баню. Поставимо максимальну температуру для того, щоб чим пошвидше розтопити, щоб вийшла однорідна маса. Беремо яйця, повністю жовток з білком, з'єднуємо в посудині та з'єднуємо з цукром. Можна взяти цукрову пудру, все це гарненько перебити міксером. Перебиваємо до однорідної маси. Має утворитись легенька піна, така повітряна пінка, яку ми пізніше з'єднаємо з шоколадом та вершковим маслом. Взагалі десерт дуже славиться Франції і набув популярності в цілому світі. Власна назва його фондан, шоколадний фондан, придумали його вперше, приготували французькі кухарі 28 років тому. От. І там вони спорили по цьому поводу, думали, хто з них перший приготував. Один француз сказав, що це він приготував в одному з готелей Франції цей десерт, і він має право назвати його в свою честь. Інший француз сказав, що десерт вже був придуманий до нього, придуманий там ще іншим французом. Так вони спорять. Поки вони спорять, ми готуємо цей десерт, збиваємо яйця. В Англії цей десерт має назву лава кейк. Вся та сама рецептура, що для фондана шоколадного, але чомусь називають вони лава кейк. Готується він дуже швидко і, як на мене, з досить простих продуктів. Також десерт можна цей використовувати і коньяк, можна ромову есенцію додати, можна використовувати різні ароматизатори для того, щоб підкращити трошки смак нашої страви. Ми хочемо приготувати класичний шоколадний фондан, який подається зі свіжими ягодами та морозивом.
Співвідношення гарячого десерту і холодного морозива і свіжих ягод дасть нам максимальний результат. Я думаю, наш гість оцінить нашу страву, буде задоволений. Шоколад потрібно брати обов'язково чорний, без всяких горішків, без всякої ізюмів, різних начинок. Адже справжній фондан готується з чисто чорного шоколаду. Отже, ми перебили наші яйця та починаємо потрошечки розтоплювати вершкове масло з шоколадом до однорідної маси. Пропорція приблизно 100 грам масла на 200 грам шоколаду. Приблизна пропорція для цього десерту. Плюс-мінус, якщо ви там помилитесь декілька грам, я думаю, нічого страшного. Десерт вам обов'язково получиться і буде гарно смакувати з шоколадом гарячим, капучино або ж запашною кавою зранку. Десерт чимось схожий на мафін, тобто якщо хтось колись готував мафін шоколадний, подібна рецептура до шоколадного мафіна, але відмінність мафіна і нашого фондану або ж лава-кейку в тому, що мафін залишається повністю пропеченим, в нього немає такої шоколадки всередині рідкої, а коли ж ми готуємо фондан або лава-кейк, зверху він запікається, тобто по краях також, а середина залишається рідкою. І при тому, коли ми її будемо вживати, вона буде витікати з нашого фондану. Тобто його можна готувати і в пергаментних формочках, можна готувати в формах для випікання, можна в силіконових формах, можна в формах керамічних, в яких можна зразу ж подавати. Сьогодні ми будемо готувати в керамічній формі. У кого вдома є пергаментні форми або ж силіконові, спробуйте приготувати в цих формах. Я думаю, вам сподобається. Взагалі, хто любить чорний шоколад, гіркий чорний шоколад і смак шоколаду, я думаю, той оцінить наш десерт і буде задоволений. Знаєте, французів дуже-дуже багато різних рецептів, шоколадних, там, різних взагалі кухонних десертів, але в них немає таких чарівних дівчат, таких чарівних співачок, як у нас в Тернополі. Тому сьогодні наша гостя оцінить цей десерт. Шоколад майже з'єднався з вершковим маслом. Ми отримали майже однорідну консистенцію. Ще трошки попадається грудочки шоколаду та масла. От такий маємо результат. На паровій бані, розтопивши шоколад, ми отримали ось таку однорідну шоколадну масу, яку ми зараз з'єднаємо через декілька секунд з збитими яйцями та цукром, але потрібно зачекати буквально 3-5 хвилин для того, щоб шоколад трошки вистиг, тому що яйця можуть звернутися і зваритися, і вийде щось подібне на лавакейк, але смажені яйця з шоколадом. Шоколад наш остиг. З'єднуємо збиті яйця з шоколадом та перемішуємо до однорідної маси. Перемішали і додаємо буквально пів столової ложечки борошна, для того, щоб трошки дати загуснути нашій страві, нашому десерту, щоб утворилась гарна скоринка. Отже, ми отримали ось таку однорідну масу. Це вже практично заготовка на шоколадний фондан, яку ми зараз будемо поміщати в форму для запікання. Десерт насипаємо так щедренько, але залишаємо трошки місця для того, щоб він мав можливість вирости. Температура буде 180-200 градусів. Будемо випікати його до 5 хвилин. Ставимо наш десерт на противень, відправляємо у духовку на 6 хвилин на температуру 200 градусів. І чекаємо наш десерт.
Отже, беремо дві такі жабенятки оранжевих. В кого нема таких жабеняток, бере просту прихватку і такими чарівними рухами дістає наш фондан. Виймає його, але обережно виймає, бо бачите, тут можна шуткувати і можна впасти з тим десертом, і гость буде голодний. Так що обережно то все робимо. Взагалі десерт в оригіналі подається з морозивом, будь-яким морозивом, яке вам потрібно, можете собі взяти, яке вам смакує найбільше. Отже, беремо звичайне морозиво, біле морозиво, вкладаємо його окремо в креманку або в мартінку і будемо подавати окремо. Декоруємо свіжими ягодами. Це може бути виноград, може бути малина. Та не забуваємо декілька свіжих ягід для нашого десерту сюди. Декоруємо свіжою м'ятою і посипаємо цукровою пудрою. І йдемо годувати нашого гостя гарячим шоколадним фонданом. Для приготування даної страви нам знадобиться шоколад 100 г, яйце куряче 2 штуки, борошно 30 г, масло вершкове 40 г, цукор 50 г, морозиво 100 г, м'ята, виноград та малина для декору. З'єднуємо шоколад та масло, розтоплюємо на паровій бані. Яйця та цукор збиваємо до піни та з'єднуємо з розтопленим шоколадом та додаємо борошно. Перемішуємо інгредієнти та запікаємо декілька хвилин. Декоруємо м'ятою та ягодами та подаємо з морозивом. Смачного! Привіт, Надя!
Привіт, Сергій! О, яка красота!
Смачного! Дегустуй, кажи. Отже, друзі, сьогодні гостем нашої програми «Страва від шефа» є чарівна співачка тернополянка Надія Гураль. Вітаємо!
Привіт, привіт.
Привіт, кажи свої враження, дегустуй, розказуй.
Ти знаєш, Сергій, ти дуже попав прямо в точку. Я надзвичайно люблю всякі десерти, всякі солодощі, випічку, шоколад – це взагалі це моя тема.
Супер, супер, супер.
<laughs>
Супер, пробуй, кажи свої враження. Цікаво.
Так, то значить я пробую.
Це десерт французький, тобто він такий, знаєш, досить молодий. Якщо французька кухня несе там початок з 18 століття, напевно, то цей десерт має всього-навсього 28 років.
Ти.
Ні, не саме цей десерт, а назва цього десерту 28 років має, а сам десерт ось такий.
Шоколадний, клас.
Шоколадний десерт, він залишається всередині такий більш такий тягучий, шоколадний, а скоринка у нього залишається такою більш хрусткою.
Дуже смачно, ну просто надзвичайно.
Попробуй з морозивом, як буде співвідношення морозива і шоколаду.
Ану. Я взагалі морозиво рідко їм, рідко собі дозволяю.
В зв'язку з тим, що співаєш і боїшся десь.
Тому що так, боюся, бо постійно є робота.
А морозиво то така річ дуже смачна.
І десь можна переборщити з тим.
І постійно, постійно можна, є ризик захворіти.
Скажи, а вдома готуєш?
Дома?
Угу.
Я тобі скажу дуже відверто, я дуже не люблю готувати.
А чоловік готує вдома?
Маю золотого чоловіка. Ми так трошки поділили обов'язки.
Супер.
Він готує, я мию посуду, але я випічкою дуже захопилася останнім часом.
Супер.
Дуже люблю пекти.
А що випікаєш взагалі, якісь, можливо, там якісь цікаві десерти, які є в тебе, якісь рецепти, розкажи нам.
Люблю різні десерти робити. Ну, є таке, я, знаєш, вічно нема часу. І так, щоб найпростіше якісь такі рецепти в інтернеті шукаю, щоб наколотив, наколотив, вилив форму і ходиш по хаті, нюхаєш запах.
Угу. А чим пошвидше? Угу. А чоловік що готує, можливо, якісь цікаві якісь рецепти?
Ну, чоловік мене дуже любить м'ясо готувати.
Ну, так, як всі чоловіки, я думаю, це не секрет, що кожен чоловік любить м'ясо.
Це так, і запікаємо курочку і в духовці, і ну, різні такі страви з м'яса. А я так по медівниках, по яблучних пирогах.
Такі більш десертики, щось таке. Ну, по тобі не скажеш, що ти любиш якісь десерти, щось таке, взагалі з фігурою все нормально.
Я себе ніколи не обмежувала, скільки себе пам'ятаю, навіть в інституті перерва якась така більша трошки між парами, всі дівчата біжуть за булочками, бо ж треба перекусити.
Угу.
Кожна купляє собі по одній, я по три. <laughs>
Ти от почала свою таку кар'єру співачки. Коли ти почала цю кар'єру, коли це відбулося, коли зрозуміла, що ти хочеш співати?
Ну, знаєш, я співала з самого дитинства, з самих, самих маленьких, з табуретки, з маминих рук, пам'ятаю, мама носить мене по садочку, ми в селі виросли.
З якого це було віку там? З тої такої табуретки маленької?
Носить по садочку, я так пам'ятаю мамину хустину, і я щось так співаю. Ну і в школі постійно брала участь в хорі. Потім в мене є старший брат і сестричка, вони мають музичну освіту, я, на жаль, не маю, тому що мама дуже хотіла, щоб я вчилася.
Угу. Але тобі це не заважає, я бачу.
Але я дуже хотіла, я так хотіла, просила маму, щоб мене віддали в музичну школу.
Тобто ти відома в Тернополі, тільки в Тернополі.
Ні, ти будеш вчитися, ти будеш... Вже з дитинства мене закладали думку, що я буду продовжувати, в мене мама з татом педагоги, я буду продовжувати їхню таку ніби сімейну династію, також би мала бути педагогом.
Угу.
Ну і фактично я поступила сюди, в Тернопіль, в педагогічний університет. Маю аж дві вищі освіти педагогічні, але все одно так сталося, що доля все одно скерувала мене в той керунок, на ту дорогу.
Ти трошки продовжила таку і дорогу мамину, і татову, і пішла на свою дорогу, правильно?
Так, на дорогу творчості, те, що мені ближче до душі, те, що мені ближче до серця.
А ти сама пишеш пісні, правильно?
Правильно.
І музику, і пісні, тобто все пишеш, ти автор і виконавець своїх пісень.
<laughs> Так.
Що тебе надихає на твої пісні, можливо, якісь, та, я не знаю, десерти, можливо.
Можливо, і десерт сьогоднішній надихне. <laughs> Дуже смачний.
Ну, ти щось там щось про наш фондан, про страву від шефа. Я такий скромний хлопець взагалі, і люблю, коли пісні такі будуть про фондани, там про мене, тобто це буде круто. <clears throat> Взагалі, в тебе дуже багато пісень, дуже багато ти їздила по Україні, багато їздила по областях. Скажи, де саме найщиріше приймають? Тобто, де така атмосфера, де можна просто от приїхати так до себе додому? Я розумію, Тернопіль, Львів – це твої такі рідні міста.
Так. Ну, взагалі в Тернополі, в Тернопільській області мене найбільше знають і, напевно, найщиріше приймають. От навіть недавно ми трошки мали концерти по області, то ну, настільки теплий прийом, <laughs> накривають столи, годують. Ну, це настільки приємно, настільки воно запам'ятовується, такі моменти щирі, такі людські. То взагалі всюди гарне відношення, всюди гарне. Ми були в Польщі, ми гастролювали з балетом 10 днів кілька років тому, то також дуже гарно поляки нас сприймали і ставилися. Ну, приємно, приємно.
Як ти почала співати, як тебе почала сприймати сама публіка? Тобто, де це було саме перше? Це було Львів, Тернопіль?
Ну, в старших класах я навчилася грати на гітарі. Сама в нас, ну, сама як сама. Брат мене старший у Львові вже працював, він приїжджав кожного тижня додому.
Угу.
Це була його гітара, у нас стояла, і я так щось мене потягнуло до того інструменту.
А брат там не кричав, не чіпай мою гітару, Надя, зламаєш.
Ні, навпаки, я його просила, покажи мені, як там, що там, куди там тиснути.
Куди там, що там бринькати?
Він мені намалював на папері, все намалював струни, такими кружочками позначив, де що тиснути, і кожен акорд так мені розписав.
Угу. Я розказав.
І я собі так поступово сама почала вчитися.
Почала вчитись на гітарі.
Ну, піхурі, звичайно, були спочатку, бо я так дорвалася до тої гітари, хотіла відразу починати грати, а то ж треба було поступово.
Ну, да.
Відтоді почали появлятися пісні, почали з'являтися мені свої мелодії, і я почала писати свої якісь пісні про кохання в старших класах. Потім поступила сюди в Тернопіль, і гітару, звичайно, з собою взяла. Гуртожиток мав два крила, з'єднані таким переходом, таким коридором квадратним.
Угу.
То постійно я з коліжанками там щось співаємо, якісь пісні про кохання, зійдуться зі всіх поверхів, студенти слухають, щось там навіть танцюють.
Ну, да.
Такі у нас були гарні вечори.
Супер. Скажи мені про десерт. Сподобався, не сподобався?
Дуже сподобався. Дуже...
Рекомендуєш нашим глядачам?
Ти мені обов'язково рецептик.
Обов'язково дам рецепт, запишеш собі рецепт, приготуєш разом з чоловіком.
Дуже смачний.
Добренько, дякуємо тобі, що була у нас в програмі, дякуємо, що куштувала наш десерт, дякуємо тобі, що прийшла, знайшла час.
Вам дякую за запрошення, дуже приємно.
Дякую вам, друзі, до побачення.
Па-па!